В День святого Миколая на школярів середньої школи номер 2 чекало багато приємних сюрпризів та подарунків. Як тільки вони заходили сюди, їх зустрічали різдвяною піснею.
Справа в тому, що святкування Святого Миколая в школі є традиційним, як і святкування Нового року. Діти дуже люблять це свято, і крім подарунків вдома, які їм дарують батьки, вони чекають, звичайно, і якихось подарунків від школи, від дорослих нашої великої сім'ї, нашої великої родини. І на свято Святого Миколая цього року, крім подарунків, які їх чекають по класах, але за традицією цього свята декого чекають не подарунки, а якраз лозинки. Але найголовніший подарунок, який отримала і вся дітвора, і весь наш колектив до цього свята, це оця апаратура звукова, про яку ми дуже довго мріяли. І цю мрію здійснив Святий Миколай в образі наших шефів, це гірничо-збагачувальний комбінат. І величезна подяка саме Буряку Анатолію Івановичу, який пройнявся нашою цією мрією і посприяв тому, щоб ми отримали цей подарунок якраз перед святами, якраз той подарунок, який потрібно на свята, тому що звукова апаратура і на ранках для дітлахів, і на вечері для старшокласників, вона дуже потрібна, і тому, велика подяка нашим шефам і адміністрації гірничо-збагачувального комбінату, і, звичайно, профспілковому комітету на чолі з Анатолієм Івановичем Буряком.
Сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая, адже не кожен знає, що це дуже стародавнє свято. І воно пішло ще з давньої Італії. Була дуже багата сім'я, де жив хлопчик, якого звали Микола. Ця сім'я, ну, цей хлопчик став дуже рано сиротою, став з того часу мрійником і поглибився у науку. Одного разу, як каже легенда, він дізнався, що на околиці міста живе дівчина, яка не може вийти заміж лише тому, що немає посагу. Він вирішив допомогти їй і тому прийшов уночі і підкинув у вікно пакунок з грошима. Йому сподобалося робити добро, тому він вирішив, що це його покликання. Але, роблячи добрі справи, він не виказував свого імені. Але люди дуже цікаві, тому вони вислідкували його і зробили своїм єпископом. З того часу люди святкують День Святого Миколая. І говорять, що в цей день справджуються мрії. І мрія нашої дитячої організації «Сова» теж здійснилася. І з цього приводу ми хочемо подякувати профсоюз і адміністрацію Марганецького гірничо-збагачувального комбінату за такий подарунок, як апаратура для школи.
Приємно здивовані були учні 4 Б класу. До них, як до чемних діток, святий Миколай завітав, прикрасивши клас яскравими сніжинками, новорічною ялинкою та різдвяними чарівними капелюшками з подарунками. В свою чергу дівчатка і хлопчики теж приготувалися до свята. Вони розповідали вірші, цікаві розповіді про свого улюбленого святого.
Свято Святого Миколая 19 грудня відмічається особливо урочисто. Він вважався захисником бідних і знедолених, та більш всього він вважався захисником дітей.
Святий і добрий Миколаю, чекаємо на тебе давно, що нам даси, проте не знаєм. Та просимо тебе одно. Ти нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай.
Якщо комусь не хочеться вчитися, якщо комусь не хочеться трудитися, як коли хлоп'я стріляє з рогатки, а дівчатко не хоче слухатися татка, то Миколай все це бачить і знає, і винуватця неодмінно покарає.
Був у святого Миколая старий вчитель, який навчав його молитися, читати і писати. Якось вони прочитали священне письмо, у якому було написано: «Коли робиш добро, то нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця». Тобто, коли ти робиш комусь добро, то не обов'язково про це усім оповідати. Краще не хвалитися своїми вчинками.
Всі учні 4 Б отримали від святого Миколая солодкі подарунки і, до речі, жодної лозинки. Тож сподіваємося, що всі-всі дітлахи нашого міста були чемними і слухняними весь рік і не залишилися без подарунка від святого.